Доброго ранку. Хочу вам розказати, показати про такий прицепчик. Значить, прицеп худобовоз. Прицеп, зразу кажу, не цинкований. Він е, крашений, тобто фарбований. Е, фарбу ми тут використовуємо, така є поліфарб. Е, три в одному з молотковим ефектом, тобто там і антикорозійна, і ґрунтовка. Е, ну, фарбуємо ми два рази. Але хочу вам сказати, як би не фарбували, як би не старалися, все рівно воно буде ржавіти, тому що це є метал. Цинк то є цинк. Значить, давайте по цьому прицепу. Прицеп, ну, знову ж, люди всі щось хочуть зекономити. Прошу людей, поставте упорне колесо, щоб отак не... Ну, ми ще подумаємо, бо то тисяча гривень. Ну, думайте. Значить, прицепчик ми зробили розміром метр п'ятдесят на два сімдесят. Значить, висота бортів п'ятдесят сантиметрів. Всередині людина попросила таку бляху. Значить, щоб там корова чи кого він буде возити, не, не слизько було. Поставили, знову ж завдання пластикові крила, щоб здешевити. Поставили беушні хороші п'ятнадцяті резині. Підножка спереду, підножка ззаді. Тут вже людина захотіла ледовські фонарі, тому що, каже, худоба, воно все тече, воно все, щоб не, не затів, бо ці фонарі герметичні. Значить, поставили ми таку ляду з просічної бляхи, по два замочки для, для так, ну, щоб це ж худоба, це не, не печення. Два замочки. І от такий вийшов прицеп. Раму в цьому прицепі ми зробили з профільної труби тридцять на шістдесят стінкою, три кожних п'ятдесят сантиметрів перемички. Значить, ресору ми поставили зверху навіс. Ресора тут стоїть п'ятилистова, шестисантиметрова, тобто така ресора, гарантую, що буде вести цей прицеп півтора тони, лиш би витримали колеса. Ну, всюди ми так, бачите, шовним водостійким герметиком проходимо всі шви, щоб не попадало на фанеру. Тут також, бачите, все у нас залито. Тобто стараємося всюди все позаливати. Раму дали сорок на шістдесят з підсилювачем сорок на двадцять. Сцепний пристрій ми вже тут поставили на тонну чотириста, тому що, ну, може дві корови, може, не знаю. Тобто щось трошки сильніше. Отакий худобовоз. Значить, всі питають за ціну. Ота як є, такий худобовоз буде коштувати на таких колесах з такими фонарями в районі шістдесят тисяч гривень. Кому цікаво, звертайтеся.